Вітаю! Ось дали світло, і я вирішила швиденько зняти відео. Тому що без ламп тут зовсім темно, а сонечка в нас немає. Сьогодні хочу показати своїх підлітків, їх перше квітування. Є розчарування, є сюрпризи. Тож, залишайтеся. І почну я ось з цієї краси. Це FM 329. Це перше квітування. 4 квіточки буде. Ця рослина, ну, дуже у мене вона капризна, ну, все не хотіла рости. Я її, мабуть, разів 5 вже пересаджувала і в закритій, і в класичній, і в горщиках з автополивом. І знову ось в класичній системі. Ось у неї повітряні корінці такі ось. У горщику там є корінчики, але небагато. Цій рослині десь років 2, мабуть. Купувала в розмірі 1,7. Ось така ось розетка, ну, середнього розміру. І ось така ось квіточка. Одна пелюстка, начебто 3 ліпс. Ось. Зараз поверну горщика з іншої сторони. Трошки незручно. Ось, бачите, ось така ось квіточка гарна. Лимонного такого кольору. Камера колір вірно передає. Симпатична така рослинка. Ось, я думаю, що квіти будуть більше в подальшому. Ось такі бутончики. Красуня. Так, зараз поставлю, так, щоб вона тут мені не впала. Так, ось бачите, у мене тут от вже почали розкриватися. Ось пескара, стільки бутончиків має, два квітоноси. Ось там Тайсуко Анна, красуня, ось Сого Даймонд. Тут дорожчає він. Бачите? І ось Квінкіс, стільки бутончиків.
Так, ну далі підемо роздивлятись моїх підлітків. Ну, почнемо із розчарування. Сезам від Соні. Мав бути метеликом, проквітував стандартом. І це у мене єдина рослина, яка проквітла без мутації. Всі інші з мутацією, хто пелор, хто метелик, але без мутації тільки сезам. Ось так от. Три квіточки. Ось розмір 1,7. Отримувала весною я цю рослину разом з моїм Патріком. Далі ось ця красуня, це Ox Diamond. Так, отримувала в березні 25-го року. Заявлено садівником як триліпс. Дуже хотіла триліпса, але ось маю пелора. Він у мене квітував на дві квіточки. Не пам'ятаю, показувала чи ні, але покажу зараз. Цього разу 4. Яскраві такі, фактурні. Але оцей жовтий підтон, він вигорає. Це не дуже гарно. Але наразі ось такий ось букетик. Красунька. Далі ось ця білосніжна красуня. Кришталевий водоспад, повний розпуск. Квіточка біля 8 см. Величенька, як для такої невеликої рослинки. Росте у мене в закритій системі, в горщику 0,8 літра. Дуже хотіла собі цю рослинку. І ось нарешті вона в мене є. Чарівна.
Ще ось така красуня в мене розквітла. 5 квіточок. Дуже гарна. Дивіться, яка квітка, крапочки і сплеші. І ось така неонова серединка. Ну, дуже гарна. Ось так от камера вірно передає колір. Оце квіточки з одної сторони квітоноса, а з іншої одна пелюстка триліпс. Ну, нічого, почекаємо, як надалі заквітує. Дуже мені сподобалось. І ось така от розеточка невеличка. І оце у нас, подивіться, хтось така от назва. Купувала я його в травні 25-го року. Ну, красуня. А це перше квітування мого дублика. Це рослинка від Joy. Отримувала, зараз скажу коли. Квітень 24-го року. Ось така от назва. Отримувала в розмірі 1,7. Але то був такий 1,7. Рослинка була з двома листочками, і ті листочки були розміром з нігтик. І ось за цей період в домашніх умовах виросли от такі от гарненькі, кругленькі листочки. Дуже мені подобається ця рослина, тому вирішила придбати іще одну. Так, далі. Як ви думаєте, хто це? Магнето. Мабуть, метеликом, розквіт пілором. Як розкрилась перша квіточка, я дуже рада була, що це не триліпс, тому що маю дві іще рослини, і там 100% буде триліпс. Одна вже має квітонос, тому скоро побачимо.
А зараз помилуємося на цю ось красу. Цей бутончик розкрився вчора, він більш темніший, цей ось більш світліший. Камера колір вірно передає. Ось подивіться, яка велика квітка. Зараз покажу в порівнянні з А36. Ось у мене тут він зверху стоїть. Гляньте. СА крупна квітка. Ну і ця немаленька. Красунчик мій такий. Скоро буде повний розпуск, і я вам покажу. Зараз поміряємо. Ось по нижнім сепаліям. Бачите, майже 8 сантиметрів. Ось так от. Ні, так не видно. Бачите, 9. Дуже велика. І це невеличка рослинка. Ось горщик 0,5 літра. Чудово. Ну і ось ще моя довгоочікувана краса. Тоскана від Соня. Перше квітування, 4 квіточки. Ось ця квіточка вчора розкрилась, і вона більш відкрита, а ці відкрились раніше. І згодом отак петалії призакриваються. Подивіться, яка гарна, чудова. Так, отримувала, зараз скажу, коли. Ось серпень 24-го року в розмірі 1,7. Ось росте у мене в корі. Ось горщик, фітиль. Ось така розеточка невеличка. Красуня.
Ну і оці дві мої рослинки перевершили всі мої очікування. Це неможливо відірвати очей. Це метелик Бігліп 5084. Отримувала весною в розмірі 1,7. Ось така невеличка розетка. Він, звісно, підріс у мене за цей період. Але ось це квітування, це щось нереальне. 6 квіточок. І ці квіти такі вже акварельні. Переходи оці від світлого до темнішого. Там трішки крапочок. Цей бусковий колір. Ну, неймовірний, просто неймовірний. І ось ця красуня, Сого Романтик від Соня. Обожнюю крапчаті квіти. Це мої фаворити. Ну, а ця, ну це щось казкове. Квіточка така напіввоскова, серединка така неонова. І ці крапочки від більшого до меншого. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Ще один бутончик. Рослинка невеличка, бачите. Я її нещодавно пересадила, тому що в мосі від садівника вона щось не дуже хотіла рости. Хоча в мене рослини дуже гарно ростуть. Я вже вам безліч раз показувала, як я адаптую своїх підлітків. І ось також уже чекала, чекала і дочекалася цього квітування неймовірного. Ну, дуже гарно. Королева, королева. І ось ця. Ви можете собі уявити оцю таку неймовірну красу. Ну і все. Буду закінчувати. І так, дуже довге відео. Дякую вам. Всім бажаю здоров'я, миру і до побачення!